Те, що не мало повторитися ніколи знову завдяки путінській Росії, нині реальність для України. Вшанувати пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, для всіх жертв Другої світової за європейською традицією 8 травня ми поступово почали від 2014-го і другий рік поспіль відзначаємо День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної війни з РФ. З тими жахами війни, воєнними злочинами та злочинами проти людяності ще й 80 років тому. Символічно покладанням квітів та хвилиною мовчання в урочищі Подусівка, де свого часу нацисти розстріляли 15 тисяч військовополонених, партизанів, євреїв та ромів.
Вы знаете, война сблизила всех людей, независимо от национальности. У нас была одна цель – как бы помочь друг другу, как бы выжить. Я уверена, что все будет хорошо, будет мир и будет светить вот такое ясное солнце, как сейчас. Слава Украине и слава ЗСУ!
Зокрема, ромське питання на Чернігівщині для нацистів було майже повністю вирішене. Із 25 тисяч представників цієї національності в Україні 5 тисяч внаслідок геноциду вбили саме в північному регіоні. А це місце – одне з наймасовіших поховань в області.
То, що ми сьогодні згадуємо жертв геноциду єврейського народу, ромів, це якраз говорить про те, що знов-таки непокаране зло повертається. Зараз уже рашисти, нащадки якраз тоталітарного комуністичного режиму, і вони якраз слідують завітам нацизму, якраз здійснюють злочин геноциду проти українського народу. Але у нас є власна держава, у нас є свої збройні сили, нас підтримує світове співтовариство.
22 місяці найкривавішого збройного конфлікту Другої світової війни, починаючи від нападу на Польщу, нацистська Німеччина з комуністичним Радянським Союзом були союзниками. І лише від 22 червня 1941-го почали ділити владу між собою. Українці були змушені проливати кров за чужі імперські інтереси та один проти одного. А українська земля була одним з основних полів битви, на якому загинуло близько 3 мільйонів воїнів та 5 мільйонів цивільних, у тому числі й інших народів. І це ціна перемоги над нацизмом, в яку українці, будучи на боці антигітлерівської коаліції, зробили значний внесок.
Тоді, після Другої світової війни, в Європі була якраз думка, а як зробити, щоб не було війн в Європі? І це зробили, тому що Міністр уряду Франції Роберт Шуман, він запропонував план. А давайте всіх європейських країнах поставимо під контроль важку промисловість, яка робить зброю, щоб жодна країна не могла з власного розсуду озброїтися і підготуватися до агресії. І це був перший крок. Це був перший крок, воно було прийнято в 1951 році, і звідси якраз вирос Європейський Союз. Це не тільки добробут, це безпека, це якраз то, про що ми мріяли, добросусідське життя. Це означає про те, що Росію прийдеться переформувати після війни, і це підказка. Але спочатку треба перемогти і треба пам'ятати всі жертви.
Сьогодні ми переосмислюємо свою історію замість російського культу 9 травня як Дня перемоги, яку РФ прагне привласнити винятково собі, намагаючись маніпулювати своїми громадянами і світом. Від цього року, згідно з відповідним указом президента України, відзначатимемо День Європи разом з усім цивілізованим світом.